Будь ласка, от такий ніби конкретний абсолютно випадок, його, можливо, навіть можна було би пропустити десь там у підбірці новин, але слово «санкції», ім'я Дерипаски і взагалі зв'язок російського олігархату і американського суду, він, безперечно, зупиняє увагу. Розставте акценти, будь ласка.
Акцент дуже простий. Захід взяв курс не просто на введення санкцій проти олігархів або проти російських державних компаній. Я нагадаю, що рекордна кількість санкцій Заходом введена проти Російської Федерації більше 12 тисяч. Це станом на грудень 2022 року. А зараз ми знаємо, що і американці готують нові санкції, і Європейський Союз публічно заявив про те, що буде 10-й пакет санкцій. Так ось, окрім просто санкцій, ще й працюють західні юрисдикції на те, щоб не було ніякого обходу цих санкцій, в тому числі за рахунок там якихось протиріч в законодавствах різних західних юрисдикцій, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки. Тобто питання Російської Федерації піднесено до рівня національної безпеки, і коли держава визнається загрозою для безпеки своєї і для безпеки якраз таки своїх союзників, то тут вже про лобізм, про обход якихось санкцій або про вписування в існуюче там правове поле мова йти не може. Тому зараз ми поступово будемо бачити якраз таки ще більше закручування гайок для тих, скажімо, лобістів або представників російських олігархів, або представників рашистських там державних компаній на Заході, які намагаються так чи інакше в чомусь сприяти цим компаніям або навіть доводити, що в них якесь там в лапках людське обличчя і так далі. Тобто політично і юридично взяти курс на повну ізоляцію подібних ситуацій, і якраз таки цим курсом прямує Захід, тому що одна з цілей введення санкцій – це не просто їх, знаєте, вводити для статистики або там звітувати просто там всередині своїх держав. Ні, одна з цілей якраз таки посадити рашистську економіку. І посадити рашистську економіку можна насамперед за рахунок перекриття всіх обхідних можливостей для їхньої діяльності на міжнародній арені.
Антоне, а скажіть, будь ласка, от ви кажете, курс на такий контроль, на певне закручування гайок, це такий політичний вже курс, політичне рішення, так?
Політичне рішення, яке підкріплюється конкретними юридичними справами, і кейс, про який ви зазначили, один з таких.
Я поясню просто, чому я про це запитую. Бо в цьому ж кейсі конкретному йдеться, що зараз заарештували ось цього судового перекладача і колишнього співробітника ФБР. Тобто уже був певний процес, було розслідування, виявилося, що були неправдиві свідчення. Ну, тобто, значить, або раніше недостатньо уважно стежили, наприклад, за виконанням санкцій, за подібними судовими процесами, або, ну, я не знаю, це конкретний випадок, що просто вдалося обхитрити систему, чи система не так уже намагалася суворо просівати всі ці, зокрема, і російські зловживання?
Ну, давайте відверто. Ідеально юридичної системи немає в жодній державі світу. Тобто завжди є певні юридичні прогалини, якими там сторона захисту або, наприклад, сторона обвинувачення може користатися, враховуючи особливо те, що в Сполучених Штатах Америки діє прецедентне право. Тобто в них не континентальна система права, а саме прецедентна.
Угу.
І тому там, я думаю, що набагато легше навіть знаходити нові механізми свого захисту. Справа в іншому, що санкції проти Російської Федерації вводились з 2014 року. Однак ефективність прикручування гайок для якраз таки обхідних шляхів була, м'яко кажучи, низька. Тобто, уявіть собі, з одного боку, ну, на більш глобальному прикладі, з одного боку вводяться санкції проти нафтогазової галузі рашистів в 2014 році, американці в 2017 році підписують закон про протидію Північному потоку-2, а німці його будують. З точки зору політики, це ж глобальний Захід, це спільне, це союзники, це держави, які начебто повинні мати спільні економічні, безпекові інтереси і так далі. Однак так все працювало з 2014 року. Зараз очевидно, що враховано той негативний досвід, який є, і тепер вся ця історія з санкціями стає більш жорсткішою.
Наскільки жорсткішою вона стає і що це на перспективу політики взаємин, яке світло кидає, скажімо так?
Механізми можуть бути абсолютно різні, як індивідуальні, так і колективні. Це по-перше, я маю на увазі, або всередині Сполучених Штатів Америки працюють над прикручуванням механізмів обходу санкцій, або працюють спільно з Європейським Союзом, з Україною, там, з іншими топовими державами, наприклад, Японія, Південна Корея, Австралія, Канада і так далі.
Угу.
Тобто, тому я й кажу, індивідуальні і колективні заходи, насамперед вони будуть мати юридичні та правоохоронні якраз такі наслідки, тому що треба ж розуміти феномен російського олігарха.
Угу.
Тобто, як би там не було, як би вони там на Заході не розповідали, що вони там проти війни, але все ж таки вони є частиною системи Кремля, яка приносить гроші для війни. Тобто розповідати можна все, що завгодно, але вони користуються державними підприємствами, вони сплачують податки в державу.
Угу.
Тим паче, що були інсайди влітку, наприклад, звідки вагнерівці такі у нас міцними стали і повірили в себе. Тому що була інформація від американських джерел про те, що їх очільник почав знаходити гроші у російських олігархів.
Угу.
Тобто, фактично, російські олігархи причетні до фінансування цих всіх історій, і не один Пригожин це все фінансує. Тому, як би вони нам не розповідали, вони складова режиму.
Угу.
Можливо, там не напряму пов'язана військова, але вони складова режиму, який несе загрозу Україні і всьому демократичному світу.
Пане Антоне, от можна вас